Зараз ми знаходимося село Ліски, Хмельницька область. До революції це була Волинська губернія, Кременецький повіт, Великодедеркальська волость. Великодедеркальська волость в тисяча дев'ятсот двадцять першому році попала до Польщі. Одне село Дедеркальської волості, село Ліски, попало до Радянського Союзу. Получається, Великодедеркальська волость – це Тернопільська область зараз, а Ліски – це Хмельницька область. Село Ліски називається Ліски, бо тому що тут були ліски невеличкі, то називається Ліски. Ще є друга версія, що тут були ліскові горіхи. Ліси з лісковими горіхами. Зараз тут живе менше ста жителів. До революції тут жило більше п'ятсот жителів жило тут. В вісімнадцятому столітті тут була трьохкупольна церква була. Но вона була як греко-католицька. До тисяча вісімсот тридцять сьомого року її перевели до Російської православної церкви. В тисяча вісімсот шістдесят першому році відміняють кріпосне право. Хоча в Україні недовго проіснувало, особливо тут на Волині, кріпосне право. До тисяча вісімсот шістдесят сьомого року тут не було поміщицької землі. Тут вся земля належала людям. Прийшла радянська влада, а люди тут мали по двадцять десятин землі. Одна десятина десь дев'яносто соток. <coughs> І людей вислали до Сибіру, дуже пострадали вони за радянської влади, це село. Було п'ятсот жителів в цьому селі, а зараз, напевне, і сотні немає. Таке невеличке село, тут декілька хат лишилося. О, таке дерево велике. Село Ліски.
Ось таке село Ліски. Ось таке село Ліски. Такий собака. Добре. Отаке невеличке село. Собаки гавкають.
Папа, що робити, якщо мене зараз собака?
А візьми камінця, кинь собаку камінця. Візьми. Ось таке невеличке село Ліски.